Пан Віктор з обмороженням пальців ніг попав в опікове відділення Сумської обласної клінічної лікарні наприкінці грудня. Чоловік із села Горки на Лебединщині працював різноробом на одному зі ставків. Там і отримав обмороження.
Привезли нову обув зимню, а на розмір не подивився, вони трошки менше. Як то без внимання, пару днів дрова порубав на одному місці, чую, щось вони підмерзають. А потім вже через время вже подивився, що в мене ці пальці почорніли вже. Сюди привезли до лікуючого лікаря Ігор Петрович. От він возле мене тут неділю колдував, що смог, те спас.
Кілька пальців чоловіку довелось частково ампутувати.
Чотири на половину, а п'ятий перед мізинцем повністю. Ну, вже все. І один на правій.
З початку зими, каже завідуючий опіковим відділенням Валерій Бахмут, в обласній лікарні пролікували десять пацієнтів з обмороженнями.
Но это далеко не все те, которые получили обморожение.
Але це далеко не всі, хто отримав обмороження.
Обычно к нам подтягиваются, в кавычках, люди через месяц, когда у них начинают уже там гангрена или отпадают пальцы.
Зазвичай до нас підтягуються в лапках люди через місяць, коли в них починається вже гангрена або відпадають пальці, а так, як правило, вони сидять вдома до певного часу.
Так, как правило, они сидят дома.
Трапляються й пацієнти з переохолодженнями та обмороженнями у тяжкому стані, розповідає завідуюча відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги Тетяна Проценко.
Якщо це переохолодження тяжкого ступеня і в нього є порушення вітальних функцій, тобто він без свідомості, дуже низька температура. У нас є зона ресусцитації, це реанімаційна зона, де ми стабілізуємо стан загальний пацієнта.
Тут у нас знаходяться три ліжка інтенсивної терапії. Ми тут стабілізуємо стан пацієнта. Що це означає? Ми підтримуємо гемодинаміку, ми їх зігріваємо, нормалізуємо тиск, а далі ці пацієнти переводяться вже у спеціалізовані відділення. Зазвичай це опікове відділення, там лікуються хворі з переохолодженням без порушення свідомості чи загальним обмороженням.
Отримати обмороження чи пошкодження внаслідок холоду можна не лише за низької температури, каже Валерій Бахмут.
Сейчас очень много в связи с военными действиями, так называемой траншейной стопы.
Зараз дуже багато у зв'язку з військовими діями так званої траншейної стопи. Це вважається хронічним обмороженням.
Это считается хроническим обморожением, когда находясь во влажной среде, мокрая, допустим, обувь и температура, которая может быть даже плюс два.
Коли люди, знаходячись в вологому середовищі, мокре взуття і температура, яка може бути навіть плюс два, плюс три, але все це викликає таке явище, як обмороження.
Аби вберегтися від переохолодження, лікар рекомендує перед виходом на вулицю поїсти.
Обморожение. И по нашим больницам влияние все лечится.
Таким чином організм вироблятиме більше тепла і менше його витрачатиме.
Это своеобразное там генного.
Идете на прогулку, вы должны четко спланировать, если, допустим, там двадцать градусов мороза, сколько времени, чтобы минимальное время было у вас на, на улице, минимальное было переохлаждение.
Ідете на прогулянку, ви повинні чітко спланувати, якщо, допустимо, там двадцять градусів морозу, щоб мінімально часу у вас було на вулиці, мінімальне переохолодження. Адекватно одягтися, одяг і взуття не повинні стискати і передавлювати судини, там і так вони будуть стискатись.
Адекватно одеться. Что такое адекватно одеться? Одежда и обувь не должны стеснять и передавливать сосуды.
Тому ні взуття тісне, ні одягати три носки, які потім у взуття не лізуть.
Там и так они будут сжиматься. Поэтому ни обувь тесная, не надевать три носка, которые потом в обувь не влезет.
Краще один одягніть, але щоб вільною була нога.
Лучше один оденьте, чтобы свободная нога.
Одяг має бути багатошаровим, кілька футболок, светрів, куртку, чим одна футболка, а зверху пуховик, більше шансів замерзнути.
Чем кофточек, курточку, чем одна футболка, сверху пуховик. Больше шансов замерзнуть. Вот закрываете голову, закрываете уши.
Закриваєте голову, закриваєте вуха, якщо потрібно, кінчик носа.
Если надо, кончик носа. Это тоже, что у нас есть были случаи, когда отмораживались и ампутировали кончик носа или кончики ушей.
У нас були випадки, коли відморожувалися і ампутували кінчик носа або кінчики вух, не лише пальці на руках і ногах.
Не только пальцы на руках и ногах.
На питання, коли слід звертатися за медичною допомогою, Валерій Бахмут відповідає.
Замерзли. Были дома, почувствовали тяжело, пришли домой.
Замерзли, були на вулиці довго, прийшли додому, подивились, руки не червоніють, руки залишаються білими.
Посмотрели, руки не краснеют, руки остаются белыми. Начали греть в теплой водичке постепенно.
Почали гріти руки в теплій водичці поступово, попили гарячий чай, поїли.
Попили горячий чай, покушали.
Пройшло дві години, а руки білими залишаються.
Прошло два часа, а руки белые остаются.
Через день на руках з'явились пухирі з геморагічним вмістом.
Через день на руках появились пузыри, и пальцы болят, очень сильно болят.
І пальці болять, дуже сильно болять.
Это третья степень.
Це третя ступінь, і це показання йти до лікаря.
Это показание идти к врачу.
Однак, каже лікар, в таких випадках краще перестрахуватись і при виникненні перших симптомів обмороження звернутися до хірурга, який призначить відповідне лікування. Додає, окрім Сумської обласної лікарні, пацієнтів з обмороженнями лікують також в Конотопській, Шосткинській, Охтирській та Роменській районних лікарнях. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.